Ніяк.
Петро, у нас така парадоксальна ситуація, на жаль, з третього дня незалежності.
Так а що, ну, бачите, якось з третього дня до того ж якось воно теж був дефіцит, ну тільки не в електроенергії.
Ні, до того там планова, ні, до того була планова економіка, там все чітко балансувало.
Він був такий, там, джинси і. Ну, ресурси, принаймні, балансували якось так. Може, з споживчими товарами якось не виходило.
Все балансувало. Там все балансувалось до копійки. А коли почались отримання незалежності, почались політичні процеси. І всі ціноутворення, взаєморахунки, все розглядалось через призму політичної електоральної складової, що нам треба, не треба піднімати тарифи. У нас же в Україні ж не було шокової терапії.
Ну чого ж не було? Та воно було.
Не було.
Може, вона була якась така неосмислена і якоїсь не мала такої цілісних кроків там.
Ні, не було. По енергоресурсам не було шокової терапії в Україні. Єдина країна пострадянського лагеря, де не було шокової терапії. В Румунії була, в Польщі була, в Болгарії була все. Коли уряд прийняв рішення, що енергоресурси будуть коштувати стільки, скільки коштують. І кіловат-година, і цей. І все.